Підписуйтесь на наш канал.
Підтримайте україномовний канал лайком, щоб не пропустити наші нові відео. Натисніть на дзвіночок.
Доброго дня, малята! Ви на каналі Мама Кульбабка. Казка Ріпка. Посадив дід на городі ріпку. Ходить її, поливає, коло неї примовляє. Рости, рости, ріпко, велика превелика. От і виросла ріпка така велика, як три чоловіки. Пішов дід рвати свою ріпку. Тягне, тягне, а витягти не може. Промучився дід цілий день, а ріпка сидить у землі, як пень. Покликав дід на поміч бабу. От прийшла баба. Узялися вони удвох ріпку тягти. Баба тримається за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягнути не можуть. Покликала баба внучку. Внучко, не лежи, ходи ріпку витягти допоможи. Прийшла і внучка, узялися вони втрьох тягти. Внучка тримається за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала внучка на поміч собачку Жучку. Ходи, Жучко, не лежи, ріпку нам витягти допоможи. Прибігла собачка Жучка. Узялися вони в чотирьох тягти. Жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала собачка Жучка на поміч кицьку Мурку. Ходи, Мурко, не лежи, ріпку нам вирвати допоможи. Прибігла кицька Мурка. Узялися вони в п'ятьох тягти. Мурка тримається за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, тягнуть, а витягти не можуть. Покликала кицька Мурка на поміч мишку. Ходи, мишко, не лежи, ріпку вирвати нам допоможи. От прибігла маленька мишка. Стали вони всі гуртом ріпку тягти. Мишка за Мурку, Мурка за жучку, жучка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку. Тягнуть, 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 як потягнуть. Витягнули ріпку всі разом, а самі бух і впали.
Бажаю щасливого дитинства усім діткам на планеті Земля. До нових зустрічей! На все добре!
Підписуйтесь на наш канал.